У дві тисячі двадцять четвертому році жителі Визирської громади планують плідно працювати, розвиватися, навчатися та забезпечувати високі стандарти життя згідно з програмою соціально-економічного розвитку, яку розробили фахівці Визирської сільради. Першими про неї дізналися члени виконкому на своєму останньому у цьому році засіданні.
Програма передбачає розвиток громади, містить два додатка. Перший додаток – це програми, які діючі всі місцеві програми. Другий додаток – це об'єкти, які планується зробити в дві тисячі двадцять четвертому році, якщо буде фінансування.
У Визирській сільраді працюватимуть двадцять чотири розроблені у минулі роки програми, які стосуються багатьох сфер життєдіяльності ес те ге. У перспективній програмі зазначено, що у сільраді основними проблемами для подальшого соціально-економічного розвитку громади є недостатність фінансового ресурсу, відсутність містобудівної документації, недостатній рівень доступу жителів до електронних послуг, низький рівень цифрової грамотності жителів громади, воєнний стан в країні та дефіцит кваліфікованих кадрів. Перелік об'єктів, які планують ремонтувати чи будувати, складає всього вісім пунктів. Це ремонт дорожнього покриття, облаштування бомбосховищ для шкіл, ремонт амбулаторії у селі Першотравневе та інше. На виконкомі було схвалено проєкт рішення про бюджет Визирської сільради на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Доходи бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік плануються у сумі двісті тридцять вісім мільйонів п'ятсот сімдесят шість тисяч п'ятсот гривень. З урахуванням міжбюджетних трансфертів, у тому числі за загальним фондом двісті тридцять п'ять мільйонів сто вісімдесят тисяч двісті гривень, за спеціальним фондом три мільйона триста дев'яносто шість тисяч триста гривень.
Серед цифр, що присутні у презентації бюджету, є і дуже показові. Наприклад, обсяг доходів на одного мешканця громади з дві тисячі двадцять другого року знизився більш ніж вдвічі, був майже сорок три тисячі, а планується у дві тисячі двадцять четвертому році на рівні не більше двадцяти тисяч. Хоча в цілому цей бюджет покриває усі необхідні для життєдіяльності громади видатки. Виникли питання у членів виконкому щодо структури доходів бюджету у дві тисячі двадцять четвертому році, а саме до податку на нерухоме майно, який виріс. Це болісно ударить по комерційним структурам, які зареєстровані у Визирській громаді, ведуть прозору діяльність, у повному обсязі реєструють своє майно, але зараз не працюють. Це стосуватиметься і пересічних жителів громади, вважають старости округів.
Є люди, Для яких це дійсно сума якби, ну, велика виходить. Це ж наші, наші мешканці. І в мене, можливо, я розумію, що на цей рік вже податки ми прийняли, можливо, на слідуючий рік задуматись, щоб трошки зменшити цей податок.
У дві тисячі двадцять четвертому році податок на нерухоме майно планується зібрати у розмірі понад десять мільйонів гривень. У структурі доходів бюджету Визирської громади він складає чотири цілих дві десятих відсотки.